Концерту. Я бачу, у нас в залі дуже багато дівчат сьогодні є. Дайте голосу свого, дівчата. А хлопці є? Ви серйозно? Сьогодні, мабуть, перше місто, коли так багато хлопців. А скажіть мені, будь ласка, ви по своїй волі сьогодні тут? Так, всі? Нічого собі. На нас подивитись? Дякую, дуже приємно. Я надіюсь, що і будете слухати теж. Правда? Я хочу для вас зараз виконати пісню «Рани зацвітають». Ця пісня стала недавно саундтреком до серіалу на 1+1. І дуже цінно те, що людей зачепила ця пісня. Вони розчули кожне слово. І найголовніше це те, що нас ранив той ранок. І саме про це я говорила в пісні, що нас ранив саме той ранок, який стався з нами 24 лютого і, на жаль, триває і досі. Так же хочеться цього довгожданого спокою. І хочеться просто, щоб не було ні на дворі тривог, ні в душі тривог. Для вас «Рани зацвітають». Все минало, тільки не любов, бракувало всіх на світі мов, рвали цвіти, тільки не любов, тупотіли стежками розмов. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа.
Повернеш до літа. Ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься, за тобою несеться, за тобою несеться. Ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься. Плететься в думці крайній день весни, мені цю пісню віддати залишись. Рани зацвітають із ночі до рану, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають із ночі до рану, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Повертайте голосу більше! Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа, до літа. Дякую.